Я, я просто відчуваю, що це якесь моє покликання. Я завжди знайду час на те, щоб прогулятись. Мені це, мені це подобається. Мені подобається прибирати, мені подобається, коли я ходжу, і ці стежки чисті. Я відчуваю прям от, я відчуваю задоволення від цього. Мій стандартний маршрут після робочий час. Я собі сюди забігаю і бігаю по лісі і збираю сміття з собою. Все, що треба мати для плогінгу, це пара рукавичок і кульочок. З цієї території я виніс порядку десь тридцяти-сорока ось таких мішків вже. На початку тут взагалі все було засмічено, але ми, скажімо так, це все поприбирали. А, я бігаю, доки не закінчиться мішок. Коли він повний, я вже просто бігти не зможу, я його закидаю на бік і йду на смітники виносити його. От, тому що сміття, ну не буває такого, що я зайшов з пустим мішком і вийшов наполовину повним. Він завжди повністю забитий сміттям. Плогінг – це новий вид тренувань. Його придумали в дві тисячі шістнадцятому році в Швеції. Чоловік Ерік Армстром. Він помітив, що коли він бігає, вулиці дуже засмічені. Він ну, подумав собі, я буду прибирати вулиці, коли буду бігати. І так воно в шістнадцятому році зародилося в Швеції, і вже через два роки, в вісімнадцятому, просто розійшлось по всьому світу і добралось до нас в Україну. Я наткнувся на відео десь в стрічці новин. От, мені це прям так близько було, тому що я постійно цим лісом гуляю. У мене оце назрівала ця думка, і я коли просто побачив це, я думаю, блін, я мушу це робити. І десь понад вже два-три місяці я стабільно ходжу, по декілька разів в тиждень бігаю. А до кожної пробіжки я прив'язую музичний супровід. Я вибираю якийсь новий альбом, якоїсь музичної групи, і під цей альбомчик бігаю. Після кожної пробіжки е, ти повинен зробити фотографію або сміття, або ж селфі зі сміттям і викласти в соцмережу. Так воно скорше розійдеться по світу, популяризується і більше людей про це дізнається. Тому я веду невели-, невеличкий інстаграмчик, е, пощу фотографії зі сміттям, е, е, пощу саундтреки, під які я бігаю. От, і так відбувається. Плогінг община є в Житомирі. Дівчата видумали там плогофон. Це як марафон, тільки зі збором сміття. От, вони зробили в Житомирі, тоді я вирішив організувати в нас в Соснівці плогофон. Ем, я розробив п'ять маршрутів. Чотири маршрути були такі ходові, ну, тобто могли прийти діти, старші, кому важко бігати, але хто хоче допомогти якось довкіллю.
Ми прибрали парк, прибрали школи, а п'ятий маршрут був по периметру міста довжиною п'ять кілометрів, і ми вже самі такі рішучі і витривалі лишились на вечір. Ну, їх було небагато, але це, я думаю, далі однозначно буде і буде брати більше людей участь. Коли пластик викидають, він прям супер довго лежить в лісі, його потім просто не перероблять. Тому що компанії, які приймають пластик, в них є умови, що ця пластикова пляшка повинна бути чиста. Добре, щоб постійно хтось бігав і постійно прибирав. Взагалі, мета цього проекту, моя маленька мрія в тому, щоб плогінг общини були по всій Україні і в кожному місті е, стабільно, хай раз в декілька днів, але бігали люди і прибирали якісь навколишні території, можливо, це ліси. Ну, в місті е, менше проблем, тому що е, працює Ж К, вони прибирають прибудинкові території. А от в лісі це ситуація найпечальніша. Воно все помаленьку розвивається, є люди, які приходять, допомагають. От. Є ще ідея зробити е, плогфест в Соснівці з великим плогофоном, з великим забігом. От, метою можна поставити навіть збір коштів там, на встановлення смітників. Інформувати людей про те, що можна не купувати, можна купувати менше. Я дуже радий, коли хтось проявляє ініціативу, каже: о, чувак, ти бігаєш лісом, я теж вирішив спробувати. Для мене це взагалі найбільша похвала, що хтось надихається цим і хтось теж це робить. Я думаю, що воно повільно, повільно, але воно все одно йде на краще, якесь зернятко воно засіється, люди з часом побачать і теж, скажімо, будуть робити це, будуть сортувати сміття, за це можна отримати гроші, і таким способом ми теж можемо допомогти довкіллю.